Закрий очі на мить, вдихни і видихни. Дозволь собі бути тут, не сильним, не ідеальним, просто справжнім. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про прийняття себе. Не те прийняття, яке звучить красиво в книжках, а те, яке змінює життя зсередини. Ми часто боремося зі своїми емоціями, зі своїми думками, зі своїм минулим, навіть зі своїм теперішнім станом. Нам здається, що якщо ми трохи сильніше натиснемо, трохи більше себе поправимо, трохи краще попрацюємо над собою, ми нарешті станемо достатніми. Але правда в тому, що ця боротьба нікуди не веде. Вона виснажує, вона вбиває віру в себе і забирає найдорожче – внутрішній спокій. Прийняття – це не про те, щоб перестати змінюватися. Прийняття – це про те, щоб перестати себе ламати. Це коли ти дивишся на себе чесно, відкрито і кажеш: так, це я, зі своїми світлими сторонами, і з тими, що не в тіні, і я готовий бути з собою таким. У цьому моменті народжується сила, тихий, але глибокий внутрішній спокій. Подумай, скільки разів у житті ти казав собі: зі мною щось не так, я недостатньо добрий, я маю бути кращим. Кожна така думка – це наче маленький удар по собі. І з часом ті удари перетворюються на стіну. Стіну, за якою ти вже не чуєш свій справжній голос. Але давай зараз відпустимо. Просто уяви, ти стоїш перед собою маленьким. Тим маленьким ти, який колись мріяв, тим, який хотів любові, тим, який хотів теплого слова. Ти подивишся йому в очі і скажи: я приймаю тебе. Ти не мусиш бути кращим, ніж я зараз. Я з тобою. Що ти відчуваєш у грудях? Це і є справжнє прийняття. Це повернення до себе.
Прийняття себе – це коли ти перестаєш тікати. Коли ти перестаєш ховатися за зайнятістю, за шумом, за турботами і вперше за довгий час просто сідаєш і кажеш собі: добре, давай поговоримо чесно. І чесність із собою не лякає, вона лікує. Поганий день – це нормально. Ти не робот. Щось не виходить – це нормально. Ти навчаєшся. Відчуваєш втому, навіть якщо повинен бути сильним, це нормально. Ти жива людина. Прийняття – це коли ти дозволяєш собі бути тим, ким ти є. Не тим, кого хоче бачити світ, не тим, ким ти себе змушуєш бути, а тим, ким ти реально є в кожній миті. І знаєш що? Саме тоді починає відбуватись диво. Коли ти перестаєш себе тиснути, ти починаєш зростати. Коли перестаєш себе критикувати, ти починаєш чути свої справжні бажання. Коли перестаєш себе карати, ти починаєш себе лікувати. Прийняття – це не кінець. Це початок. Початок нової історії, твоєї історії. А зараз зроби один глибокий вдих і повільний видих. І скажи собі тихо, але впевнено: я дозволяю собі бути собою. І ще раз. Я приймаю себе таким, як є. Це і є той момент, коли душа починає повертати світло.